Такі, які ми робили під, скажи мені, забула, пройми, отвори під пройми. Можна такі ж зробити отвори трохи нижче для карманів. Але ця суперова ідея прийшла до мене трохи пізніше, ніж я пров'язала вже той момент. А карман — це так зручно. Матінко, як же ж це зручно. Тепер буду продумувати, щоб карман був у кожному виробі. Мені дуже сподобалося, я дивилася підборки різних суконь весільних. І там сукня була просто із карманами. Звичайні оці кріноліни, оце сукня-торт, але там були кармани. І наречена так зручно почувалася, і рухалася впевненіше, ніж ті, що без карманів. От. І воно все одно ховається там у складочках, ніде нічого немає, не видко. Це так файно. Я думаю, <laughs> свого часу не дотумкала попросити кармани у весільну сукню. У мене гарна була сукня, все добре. Просто тепер хочеться до всіх суконь додавати кармани, до всіх кофтин додавати і светрів. Все скрізь додавати кармани, бо це зручно, це додає впевненості, свободи, якогось комфорту певного. Геть усе з карманами. Так. У мене була ідея прив'язати полочки прямо, не по горловині. Добре. Стосовно рукавів, якщо в'язати візерунком по довжині рукава, на проймі буде дуже важко те все вирахувати. А якщо з пройми рукав починати в'язати по колу, ну це вже буде зовсім інший виріб. Сонечко, це буде дуже красиво, але це вже буде не прямокутня кофта, там уже дуже багато деталей. Оце квадратна кофта, в чому її фішка? Що вона одним шматком в'яжеться. От, і окантовка в ідеальному ідеалі, вона вив'язується одночасно із основним виробом.
От. В неідеальному світі окантовочка окремо вив'язується. От. Так що, а це вже в тебе цікава повноцінна кофта. Просто за основу там взятий візерунок. А якщо з прямий рукав починає вказати по колу візерунок, вигляд не той. Я розумію зміст квадрату. Я розумію. Так. 13-та цитата. Ми стаємо тим, про що ми думаємо. Ерл Неттінгейн. Тим, про що ми думаємо. Думаємо щасливі думки, які будують. Все кидайте, сидіть, думайте. Такі думки, якою людиною ви хочете бути. Якщо ви хочете бути людиною з думками про рушник із бісеру, це сідайте, думайте про рушник з бісеру. <laughs> Якось так. Вже зовсім маленька і, чесно кажучи, чим менша нитка, тим більш незручно нею шити, але хочеться вже дошити, не обрізати, а вже з нового ряду почати нову ниточку. Більше того, я більше люблю справа наліво прошивати, тож закріпити ниточку з